Усім доброго дня. Стикнулися з такою проблемою, що зняли акумулятор на Ford S-Max і заблокувалась магнітола. Потрібно ввести чотирьохзначний код. Як його знайти? Потрібно взяти, зажати ось циферку один і циферку шість і тримати. У вас ось тут появиться меню, яке біжить. Я вставлю в кінці ролика відео, яке меню і на що потрібно звернути увагу. Появиться меню, і в самому кінці ось тут почнуть бігати якби інформація, дата і так, так, і так далі. Появиться у вас код такий довгий-довгий. З того коду потрібно взяти остання літера, в моєму випадку це літера В, і шість останніх цифр. І потрібно зайти на сайт. Сайт я вставлю. В Гуглі просто вписуєте, вам відкриється сторінка, і там напише, що вам потрібно ввести ось цю останню комбінацію. Ось ця буква і шість цифр. Вводите, і у вас висвітлюється код. Вводите цей код, нажимаєте ось цю середню кнопку, і у вас радіо заробить. Угу.